Привіт, друзі. Доробив чергову партію заготовок. Дивіться, <clears throat> по моделям. Буде блоха, гриба не буде. Буде блоха, ну це середній варіант, бачите, між грибом і блохою. То, щоб не робити, вони, в принципі, якби були дуже схожі. То я зробив одна, буде називатися блоха. Ось така. Ось. Буде трішки ос з евою ручка. Ось я робив. Бачите, вони йдуть. Пробка буде трішки з евою. Ось вона. Так, буде трішки шайб дуже малесеньких. Бачите, маленька буде шайба. Тут 3 см окружність. Ось вона. Ну, от це середня, буде ще більше шайба. Ось по кобзі була ось така вона, я тут зробив там десяток їх. Але більшість буде от таких уже. Ось кобза все-таки більше буде, вона буде трішки тяжча, але все-таки вона набагато зручніша. Коли еви трошки більше, воно в руку лягає набагато краще. Це така, ну прикольно, але все-таки оця набагато зручніша в такому виконанні буде. От, ось вони, бачите, ось поробив. Ось. Такі лежать. Ось, зараз ще дороблю трішки шайб і візьму за бліснілки. <clears throat> Головне, щоб часу хватило. Якось так, друзі. Все тоді, гарного дня вам.